Всім привіт! Американська фармацевтична компанія поінформувала про припинення поставок до Росії препарату Віагра. Про це ТАСС повідомили в прес-службі Мінпромторгу РФ. Це катастрофа. Що будемо робити? Все пропало. Лікарський препарат з торговим найменуванням Віагра відповідає міжнародному непатентованому найменуванню Силденафіл, його виробництво не локалізовано в Росії. У дві тисячі двадцять другому році поінформував про призупинення поставок препарату Віагра у лікарській формі таблетки, зазначили у Мінпромторзі. Для забезпечення локального виробництва в рамках Держпрограми Росії «Розвиток фармацевтичної та медичної промисловості» був підтриманий проект з організації та проведення клінічних досліджень препарату з міжнародним непатентованим найменуванням «Силденафіл» у формі таблеток, який був зареєстрований і регулярно вводиться в цивільний оборот. В даний час в Росії забезпечена технологічна можливість виробництва лікарських препаратів силденафіл з різних стадій, в тому числі по повному циклу, включаючи синтез фармацевтичної субстанції, вісім з тридцяти шести компаній. За даними Держреєстру лікарських засобів, у тридцять шість компаній в Росії зареєстровані сорок дев'ять реєстраційних посвідчень на препарати силденафіл. Обсяг виробництва даних препаратів за підсумками третього кварталу дві тисячі двадцять другого року збільшився більш ніж на одинадцять відсотків в натуральному вираженні. Фіксується і збільшення обсягу продажів в зазначеному періоді більш ніж на п'ятнадцять відсотків, додали в Мінпромторзі. Коротше, буде Віагра своя. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!